Ситуація на даний момент. Частина об'єктів підприємства забезпечені стаціонарними живленнями, джерелами живлення від генераторів. Ну, тобто є мережа, є генератори. На жаль, частина котелень у нас не забезпечені стаціонарними такими джерелами, а є генератори, які розміщені на платформах, і у разі відключення на тому чи іншому мікрорайоні ми можемо їх переміщувати від однієї котельні до іншої. Як сьогодні обговорювалося, в принципі, є перспектива отримання вже додаткових джерел живлення генераторів вже на всі об'єкти. Це 4 генератора, два генератора по 500 кВт потужності, два генератора по 600 кВт. Якщо вони приїдуть, то ми із 4 котелень ми 3 точно закриємо потребу. З приводу строків, ну, сказати не можу, спрогнозувати, очікуємо на додаткову інформацію. Тобто сьогодні на сьогодні, ну, якщо ми говоримо про варіант, які були до цього, коли колихало місто живлення, так, то там впаде напруга, то там впаде. Ми, в принципі, ми справляємося власними силами, у нас вдається. Якщо ми говоримо про максимально там негативний якийсь сценарій, коли повна відсутність живлення довготривала, то ми через, ну, якщо воно не буде відновлюватися, ми через якийсь час будемо вимушені спускати теплоносій на тих чи інших мікрорайонах. Є нюанси зараз, сьогодні на сьогодні з роботою котелень від мережі, тому що, знову ж таки, постійні просадки напруги, в тому числі і сьогодні були просадки напруги, зокрема по мікрорайону по хімзаводу, але, в принципі, втримали напругу, котельні працюють, продовжують працювати від мережі. На жаль, виникла аварійна ситуація на теплових мережах, безпосередньо в одному з будинків велике підживлення. Працівники підприємства вже виявили і працюють над усуненням наслідків. Ну, допомагаємо мешканцям будинку, тому що це безпосередньо в підвалі будинку. Тому ситуація сьогодні на сьогодні ось така.